Ірина Омельченко потерпіла. Наталія Андріївна вийшла з відділку поліції втомлена, знервована і роздратована. Це ж треба було, щоб з нею сталася така неприємність. Сьогодні у неї вільний від роботи день, і вони з подругою домовилися, що проведуть його разом. Подруга приготувала обід. Наталія купила коробку цукерок і вирушила до Діани. Ото набалакаються досхочу, потеревенять від душі, бо ж так давно не бачились. Усе справи, справи, робота, сім'я, діти, дім. Жінка спочатку хотіла йти до подруги пішки, недалеко і погода гарна. Аж тут підійшов трамвай, і вона вирішила під'їхати. Сіла й чи не одразу пожалкувала. Людей багато, задуха, та що вже вдієш? Закомпостувала талон, поклала в гаманець, застібнула блискавку на сумці. Проїхали зовсім недалеко, аж почула: «Пані, стежте за гаманцем». Вона одразу й не зрозуміла, що це до неї, повернула голову. Поряд двоє міцних чоловіків тримали за руки худого, зарослого, темноволосого чолов'ягу. У руках у нього був гаманець Наталії, який він, щоправда, одразу намагався викинути. Та запізно, всі ж бачили. Крадія затримали і повели у поліцейський відділок. Попросили також піти потерпілих свідків. Наталія не дуже переймалася, бо гаманець був старенький, а в ньому якийсь дріб'язок і закомпостований талон. Однак порядок є порядок, тож пішла до відділку разом з усіма. Сподівалася, що звільниться за годину, та де там? Довелося зателефонувати подрузі й просити вибачення. Діана лише розчаровано зітхнула. Це ж треба, така неприємність. Може, мені під'їхати, може, чимось зможу допомогти. Наталія відмовилась. А чим Діана зможе допомогти? Лише зіпсує собі днину. Провела у відділку майже півдня. З'ясувалося, що крадій має низку судимостей. Нещодавно звільнився й узявся за старе. А як же інакше? Зона ж для нього рідний дім. Знервована Наталія поспішала додому, де її чекали стурбований чоловік і діти. Вдома заспокоїла домашніх, усе розповіла, ще й приказувала. Так втомилася, не думала, що все так обернеться, а тепер ще треба буде йти до суду. Чоловік заспокоював, добре, що все сталося так, а не інакше. А якби в нього був ніж, а якби вкрав гаманець у пенсіонера, а в того це були останні гроші, а якби вкрав у дитини, в матері-одиначки.
Незабаром Наталія отримала повістку до суду, прийшла, дала пояснення, прийшли свідки. Після допиту свідки з дозволу суду пішли, а Наталія залишилась послухати вирок. Вона вперше в суді, то вже буде до кінця. Вирок п'ять років. Узагалі в суді підсудний поводився дуже спокійно, ні на кого не дивився, вину визнавав, аж після вироку підвів очі, зустрівся поглядом з Наталею. Чи це їй лише здалося? Жінка похолола, ще зробить щось із собою. Він ще й хворий, туберкульоз, чи виживе? Наталія очманіла. П'ять років за пробитий талон і гаманець, який давно треба було викинути. Не викинула лише тому, що був невеликий і зручний. Вона до нього звикла. Наталії всі пояснювали, що підсудний рецидивіст, що санкція статті, за якою його притягнули до кримінальної відповідальності, передбачає термін від п'яти років і більше, значно більше. За своєю статтею він отримав мінімальний термін. Менше не можна, не передбачено законом. Наталію всі заспокоювали, нічого він із собою не вдіє. Він усе життя провів на зоні, іншого життя він не знає і, мабуть, не хоче знати, бо інакше б не крав. Хвороба, його лікуватимуть, ще додавали, а як вийде, то знову візьметься за старе. Та заспокоїти жінку було неможливо. Вдома теж не могла втихомиритись, чоловік і діти-підлітки були з нею незгодні. Він злочинець і повинен відповідати, повторював чоловік. Крадій має сидіти в тюрмі, говорили діти. Наступного дня пішла на роботу і перш за все зайшла в юридичний відділ. Наталії вже вкотре все пояснили. Вона лише покивала головою. Після роботи Наталія попрямувала не додому, а в адвокатський офіс. Там їй теж усе пояснювали. Розповідали, показували відповідну статтю в Кримінальному кодексі, розтлумачували. Переконати не вдалося. Подала скаргу на суворість вироку. Сама особисто принесла її до суду. Працівниця суду після того, як Наталія пішла, з подивом розказала іншим співробітникам, що працює в суді все життя, та оце перший випадок, коли потерпіла подала скаргу на суворість вироку. Наталія прийшла і до апеляційного суду і підтримала свою скаргу, але вирок залишили чинним.